Тепер зніму саму, саму котельню. Що тут як устроєно. Ну, це труби для... Це білі труби йдуть, це опалення. Тут гаряча холодна вода, чорні. Все просто. Далі е, цинкованими трубами зроблено опалення. Оці краніки всі для того, щоб можна було прокачати від повітря систему. Ну, далі звичайні змішувані вузли і це понятно. Так, далі у нас іде, це у нас іде подача. І тут у нас іде загрузка на бойлер. Сам бойлер. Ось так виглядає це фірми Viessmann. Всередині в ньому вбудований тепловий насос. Тут є два отвори під вентилятори для самого теплового насосу. І до бойлера підключений насос рециркуляції, теж з краніком, для того, щоб можна було пропустити воду. Так, далі, що ми тут зробили? Значить, у нас розширеного бака на бойлері немає. У нас, ну, під'єднали через, так якби, дренажну систему. Там до каналізації, коротше, підключили. От. Саме підключення бойлера. Значить, тут у нас є холодна вода. двадцять шостою трубою підключена, йде зразу кран, редуктор тиску, підривний клапан шести атмосферний. І він зразу підключений до дренажа, до каналізації, щоб у нас, якщо буде в бойлері вода розширятися, щоб він зразу скидував воду в каналізацію лишню. Тепер у нас йде підключення холодної води. Ось туди, так, до бойлера. Тут у нас підключена рециркуляція з маленьким тим насосом, що я тільки що показував. І звідси вже виходить з цієї сторони гаряча вода. Ось так. І туди погнала вже на будинок. Е, ніякого крану для перед е, підключенням бойлера на холодній воді немає. Не ставиться. От кран вже стоїть після підривного насоса. Щоб якщо б хтось не закрутив краніка і не був бабах бойлеру. У мене таке вже було. Так, а далі саме опалення у нас підключено до такої супер штуки. Отут можна схему опалення, в принципі, глянути. На паузу ставив, можна поставити, подивитися. Ну, суть в тому, подача обратка, та? І отут теж є такі дві трубки. Це у нас йде центральне опалення. Там котельня, котельня стоїть модульна на дворі, підключено декілька будинків. А це є у нас теплообмінник.
Ось так він тут виглядає. Ну, коротше, це, цю штуку треба знімати викрутками. Там, звичайно, всередині стоїть теплообмінник. І лічильник зразу стоїть на гарячу холодну воду. Не гарячу холодну воду, а на опалення. І тут під'єднаний розширювальний бак. Так що ось така котельня.